Це така людина, в нього така енергія, він в будь-яку компанію попадає, і в будь-якій компанії ця енергія просто била. Я менший за нього на 4 роки, він вчився в моїй школі, він завжди, я був менший, він завжди захищався за мене. Тут слова просто зайві. Настільки щира, хороша і позитивна людина, і весела, і творча. Він по Європі їздив далекобійником, але після повномасштабного вторгнення він вернувся з Європи. Я з ним так спілкувався і все. І він сказав, що Гріш, ну така ситуація, треба їхати, треба допомагати хлопцям.